Коли я вперше зустрівся з нею, я не знав, що сказати. Вона так несподівано записалася на консультацію, що я навіть не встиг нічого про неї дізнатися. Вона просто зателефонувала в мій офіс, записалася на прийом, і ось вона тут. Це був сірий вечір листопада, мій останній запис на цей четвер. Вуличний ліхтар був розташований так незручно, що світив променем прямо в очі моїх пацієнтів. Коли я закрив жалюзі, вона вже сиділа на м'якому дивані. Я вже зверталася за допомогою до інших психологів, почала вона, але у мене постійно складається враження, що мене ніхто не слухає. Багато хто розуміє терапію неправильно, відповів я. Це не лікування у прямому сенсі. Це щось по типу техобслуговування. Це як приймати душ чи мити посуд. Я тижнями не мию посуд, засміялася вона. Темрява впала на її обличчя, і вона вдарила себе по голові. Її кучеряве каштанове волосся загойдалося в повітрі. «Ні», – вигукнула вона. «Я помила посуд. Правда. То я пожартувала. Я не брешу». «Не хвилюйтеся», – сказав я, сідаючи навпроти. «Давайте просто поговоримо і познайомимося». «Добре», – кивнула вона і заспокоїлася. «Дякую». Вона народилася у дев'яносто третьому році і була єдиною дитиною в сім'ї. Її розповідь про дитинство була така виверена, що складалося враження, наче вона переказує мені завчений текст, який перед цим добре відрепетирувала. Мої батьки були суворими і холодними. Іноді вони ставилися до мене зовсім не як батьки. Вони піклувалися про мене, але від них не йшло тепло. Вона розповідала, як її били щоразу, як вважали, що вона говорить неправду. Одного разу вони не годували її три дні, бо вона відмовилася говорити про те, що робила у школі. Вони стверджували, що приховування інформації теж є формою брехні. Але вони не лише карали її. Вони часто возили її купатися на озеро і завжди дбали про те, щоб її кімната мала вдосталь квітів та іграшок. Це було дивно, зізналася вона. Купатися в озері було майже моєю роботою. Вони возили мене туди двічі на тиждень, незважаючи на погоду, навіть у дощ. Коли було надто холодно, щоб купатися, вони робили їй ванну з бруду, після чого ретельно вимивали її. Це стало рутиною. Їй наказували натирати брудом навіть ясна.
Її слова були байдужими. Здавалося, вона не вважає дитинство чи виховання чимось важливим. Здавалося, її більше хвилювало теперішнє, і коли вона розповідала про минуле, то часто зупинялася, щоб переконатися, чи правильно все пам'ятає. Мабуть, їй важливо бути якомога точнішою, схоже на пережиток її суворого виховання. «Але я тут не для того, щоб говорити про минуле», – сказала вона. «Я тут для того, щоб поговорити про те, що відбувається тут і зараз». «Добре», – я кивнув. «Давай поговоримо про це. Хто ти сьогодні?» «Я брехун», – зітхнула вона. Я почала говорити брехню. Я чекав, що вона щось додасть, але вона закінчила. Це було її велике зізнання. Я відкинувся на спинку крісла, стискаючи записник. І часто це трапляється? Не дуже. Вона потиснула плечима. Час від часу. Але мене це дуже турбує. Люди постійно брешуть. Це не робить їх поганими. Вони брешуть не так, як я. Ми зустрілися очима, і я побачив, що вона говорить щиро. Щоб це не було, її це правда непокоїло. Вона виглядала так, наче щойно зізналася у вбивстві. «Моя брехня відрізняється від їхньої», – продовжила вона. «Вона... я не знаю, як це пояснити. Вона змінює все навкруги». «Така вже природа брехні», – сказав я. «Вона змінює наше сприйняття світу. Вона маніпулює нами». «Так, але звичайна брехня маніпулює лише людьми», – перебила вона мене. «Звичайна брехня не змінює правди». «Що ти маєш на увазі?» Вона незручно покрутилася на місці. Потім зробила глибокий вдих і почала крутити пасмо свого кучерявого волосся, щоб заспокоїтися. Коли наші погляди знову зустрілися, вона заговорила тихіше. Вуличний ліхтар зламався після того, як ви закрили жалюзі. Я глянув у бік вікна. Так, дійсно, я цього навіть не помітив. Зазвичай він світить прямо в очі моїх пацієнтів, але зараз він більше не світив. «А ти дуже спостережлива», – сказав я. Я навіть не помітив. Бо я збрехала. Ви вважаєте це правдою, але це не так. Ліхтар працював весь час, до моменту, поки я не сказала, що він зламався.
То це ти його зламала? Своєю брехнею? Так. Я хотів посміхнутися, але вона виглядала смертельно серйозною. Я підвівся з крісла і визирнув у вікно. Як вона й сказала, ліхтар був розбитий. Дивно, що я не почув тріскоту скла, але інколи ти настільки сильно пірнаєш у роботу, що не помічаєш, що відбувається навколо тебе. Коли я знову сів на крісло, вона виглядала сумною. Ось у цьому і проблема, зітхнула вона. Так важко переконати людей, що я говорю правду, що світ навколо змінюється від моєї брехні. І як саме це працює? Спитав я. Я не знаю. Але я не записувалася на прийом до вас. Я просто прийшла і сказала вашій секретарці, що записана. Тоді мій запис з'явився у її журналі. Це неправда, посміхнувся я. Ти дзвонила нам у вівторок. Тоді ми тебе і записали. Я дістав мобільний телефон і показав їй запис у моєму календарі. Ось. Я це змінила, наполягала вона. Мої слова впливають на реальність. Світ змінюється, наче щоб підлаштуватися під мою брехню. І коли це почалося? Мені здається, так було завжди, сказала вона. Я думаю, мої батьки знали про це. Може, тому вони так суворо забороняли мені брехати. Добре. Тоді, а коли ти це помітила? Можеш пригадати? Було кілька випадків, почала вона. Мої найкращі подруги. Одна вчилася на ветеринара, а інша працювала у банку. Я не спілкувалася з ними кілька років, а коли ми знову зустрілися, я все переплутала. І під час нашої розмови я переконала ту подругу з банку, що вона навчається на ветеринара. А вона не навчалася? Ні. Коли перша записалася на ветеринара, друга вже працювала у банку і не мала часу на медичну освіту. Я у цьому впевнена. Але тепер вони обидві вчаться на ветеринара. Хоча цього не може бути. Пам'ять – річ тендітна, сказав я. Що буде більш ймовірно? Те, що ти неправильно запам'ятала, хто чим займається, чи те, що твої слова змінили реальність? Я знаю, на яку відповідь ви очікуєте, але я впевнена у своїх словах. То чому ти прийшла до мене сьогодні? Я хочу перестати брехати. Я хочу більше ніколи не говорити неправду. Вона зітхнула з полегшенням. Я кивнув, роблячи нотатку у своєму записнику.
І що тобі заважає? Чому ти не можеш бути цілковито чесною? Чому? Бо це викликає залежність. Коли ти почнеш брехати, стає важко зупинитися. Як так? Я бачу, що ви мене не розумієте. Але це відкриває для мене стільки можливостей. Як би це пояснити? Уявіть, що ви можете виграти у лотерею, просто клацаючи пальцями. Що б могло вас зупинити від клацання пальцями цілий день? Мабуть, біль у пальцях. Ось і у мене так само, сказала вона. Це ніби у мене болять пальці. Кожна брехня, яку я промовляю, вона наче, наче забирає у мене щось. Життя сповнене маленькими незручностями, відповів я. Не треба карати себе за спроби впоратися із ситуацією. Це не я себе караю. Воно трапляється саме собою, як ноги болять після довгої пробіжки, воно просто болить. Це тому ти вдарила себе по голові, коли ми почали говорити? Так, кивнула вона. Фізичний біль відволікає від внутрішнього болю. Добре. Але те, що ти кажеш, просто неможливо. Ти не можеш змінити минуле. Розумію, тобі хотілося б мати таку силу, особливо враховуючи те, як проходило твоє дитинство. Але це просто неможливо. Зупиніться, перебила мене вона, піднявши руку у повітря. Скажіть, що ви робили сьогодні вранці? Ем, я... Я піднявся з ліжка і натягнув на ноги білі шкарпетки. То чому на вас зараз немає шкарпеток? Тільки но вона промовила це, як я відчув себе ідіотом. По дорозі на роботу я вступив у калюжу, і моє взуття промокло наскрізь. В офісі я їх зняв і повісив сушитися на батарею. Запасних шкарпеток я не ношу, тому зараз сиджу без них. Ти не дала мені закінчити, посміхнувся я. Вони поруч. Просто прямо зараз вони не на моїх ногах. Вони сушаться. Ви бачите? Світ змінюється. Все навкруги змінюється, і ви, навіть ви адаптуєтеся під мою брехню. Вона знову ляснула себе по обличчю і закрила очі. На її чолі блищали краплинки поту. Ну а тепер поглянь на це з моєї точки зору. Сидячи на цьому дивані, ти помітила, що на мені немає шкарпеток. Коли я згадав про шкарпетки, ти використала цю інформацію і зробив вигляд, наче це твої слова щось змінили. Ти правда очікуєш, що я у це повірю? Я знаю, як це звучить, але це правда. Коли я брешу про такі дрібнички, мій біль схожий на удар по потилиці. Якщо ж я брешу про щось велике, мене наче розриває на шматки. Брешеш про щось велике? Наскільки велике? Можеш навести якісь приклади?
Моя перша брехня була ще у дитинстві. Я дуже мріяла про поле соняшників. І ось одного дня у школі я намалювала наш двір, і у цьому малюнку я намалювала повен двір соняшників. Тільки у мене не було жовтого олівця, і тому довелося малювати їх синіми. Звучить мило. Так, можливо, але лише поки я не прийшла додому. І весь наш двір перетворився на поле синіх соняшників. А мої батьки поводилися так, наче так було завжди. Але цього раніше не було. Не було. У нашому дворі мама вирощувала помідори. У нас досі було багато її помідорів у холодильнику, але коли я спитала її про них, вона сказала, що купила їх у магазині. І батьки ніколи не дізналися, що ти брехала. Дізналася, але не одразу. Мені було соромно за це, але я не могла мовчати. Через три дні я розповіла їм про малюнок. За це вони мене не годували три дні. Сказали, що це покарання за те, що я так довго мовчала. Я скажу тобі так. Тобі не обов'язково переконувати мене у тому, що це правда. Ти вважаєш це правдою, і це найголовніше. Ти хочеш перестати брехати. Це добре. І є багато способів цього досягнути. Але перш за все мені хотілося б дістатися до кореню проблеми. Зрозуміти, чому ти хочеш брехати. Ви досі не вірите мені. Мені шкода. Але ми маємо бути відвертими один з одним. І тому я кажу тобі відверто, що я не можу повірити у те, що ти кажеш. Це неможливо. Так, мені теж шкода. Ми мовчки дивилися один на одного. Ніхто з нас не хотів першим порушувати тишу. Нарешті вона заговорила. Чому ви прикидаєтеся, що пишете? У вашій ручці немає чорнил. Це одна з методик заспокоєння пацієнта, усміхнувся я. Як стетоскоп на шиї терапевта. Він може бути не потрібен, але люди очікують його побачити. Останні сорок сторінок вашого записника вкриті текстом «Повір її словам». Так, посміхнувся я. Я практикую свій скоропис. І вам це не здається дивним? Ані краплі? Збіги трапляються, але я чітко пам'ятаю, як я це писав. Ти не можеш здивувати мене відбувшимся фактом. Та ви просто... <laughs> З її носу показалася крапля крові, але вона швидко витерла її. Я запропонував їй серветку, та вона відмовилася. Ви усі однакові, роздратовано вигукнула вона. Що б я вам не показала, що б я не зробила, які б докази не наводила, ви усі постійно раціоналізуєте мою брехню і вважаєте мене шизофреничкою. Я не вважаю тебе такою, але я згоден, у тебе може бути якась травма. Немає у мене ніякої травми. Вона підвелася і почала ходити по офісу взад і вперед. Її помітно трусило. Я підвівся і обережно поклав руку їй на плече. Я можу тобі щось запропонувати? Каву, чай? Ви одружені? Раптом запитала вона. Ви кохаєте свою дружину? Звичайно, усім серцем. Правда? Ви правда кохаєте її усім серцем? Безсумнівно. Вона похитала головою. Ви відчуваєте себе щасливішим з нею? Так, але до чого тут? То чому ви думаєте про розлучення? Це відчувалося, наче нож у груди. Ця думка була глибоко схована в моєму серці, але вона там була. Я навіть не знав, чи була у мене конкретна причина, але десь у глибині росло це почуття. За усі ці роки, що ми прожили разом, у нас були свої злети та падіння, але ми завжди виходили з них сильнішими. І останні кілька тижнів між нами знову продовжувала рости напруга. Ви ж казали, що кохаєте її усім серцем, що ви відчуваєте себе з нею щасливішим. Що ж змінилося? Ні, тут не все так просто. Я почухав голову. Це було так болісно, наче весь мій світ щойно перевернувся з ніг на голову. З її очей виповзла крапелька крові, маленькі червоні сльози. Ви маєте мені повірити, зашепотіла вона. Прошу, повірте мені. Я намагаюся, але... Добре, хай. До біса стримуватися. Поїхали на повну. Вона агресивно одягнула свою куртку і штовхнула мене у моє крісло. Я вже думав гукнути охорону, але щойно я впав у крісло, як вона сіла навпроти мене. Вона схопила мене за руку і не відпускала. Пам'ятаєш, як минулої ночі ти зарізав свою дружину? Звідки вона про це знала?
Мій рот мовчки відкрився, наче у риби, яку витягнули з води. Це був нещасний випадок. Я цього не хотів. Ми говорили про можливість розлучення, але ніщо не передвіщувало біди. Просто наша суперечка якось розгорілася. Ти поховав її у дворі за будинком. Твої руки досі пахнуть землею. Що ти про це думаєш? Ні. Я відчув, як моє тіло віддаляється від мене. Наче через мій мозок почав проходити струм. У мене затремтіли руки, а з очей полилися сльози. Спогади хлинули у мій розум. М'які білі руки моєї дружини зникали під землею з кожним рухом лопати. Я вимив їх, але так і не зміг позбутися запаху. Під нігтям у мене досі був бруд. Я з усіх сил намагався відштовхнути ці спогади подалі, зробити вигляд, наче нічого не було. Чому ти це зробив? Ти ж кохав її. Так, я кохав її усім своїм єством. І ти сховав її голову у прозорому пакеті в задній частині морозильника. Звичайно ж, я сховав. Я не міг просто так взяти і викреслити її з мого життя. Я зламався. Я скрутився і почав плакати, як дитина. Як вона може про це знати? Я навіть собі не міг у цьому зізнатися. Компартменталізація. Існувало тисячу причин, які призвели до того, що я вчинив, але я просто не міг взяти і розкласти все перед собою. Це було занадто. Мій світ руйнувався. Мій душевний спокій тримався на лезі ножа, готовий будь-якої миті провалитися вниз. Я вже відчував, наче падаю. Бліда рука моєї коханої дружини вже готує хробаків. Ванна кімната смердить хлоркою та відбілювачем. Новенька пила, на яку я більше ніколи не зможу дивитися. Зелені очі, які дивляться на мене через пластиковий пакет, мовчки запитуючи одне єдине питання. Чому? Розлючений я вистрибнув із крісла. Вона не могла про це знати. Я подивився їй в обличчя і побачив, як з її рота, очей та носа текла кров. Тим не менш вона дивилася на мене з посмішкою. Кожного разу одне й те саме, вона сміялася. Чому мене ніхто ніколи не слухає? Ти вже сказала достатньо. Та невже? Одним рухом вона знову штовхнула мене у крісло, від чого у нього хруснула ніжка. Коли я впав на нього, вона притиснула мене ліктем. Ти втопив свою доньку у колодязі. Ти переїхав свою власну матір. Ти застрелив трьох автостопщиків з мисливської рушниці, яка лежить у багажнику твоєї машини.
Я просто закричав, приголомшений хвилею нових спогадів. Вона казала правду. Все до останнього слова. Звідки вона про це знала? Це сталося вже багато років тому. Я нікому про це не казав. Я дуже добре приховав це від інших. Я схопив її за ногу і змусив впасти на підлогу. Я ледве бачив її через свої заплакані очі, але я знав, що маю щось зробити. Треба зупинити цей біль. Треба покінчити з нею. Обома руками я схопив її шию, та вона опиралася. Вона виявилася сильнішою, ніж виглядала. <coughs> Але насправді... Вона закашлялася, але продовжила говорити. Насправді це все брехня. Ти погоджуєшся? Мій розум був порожній. Мої очі втратили фокус, і я розслабив руки. Вона підвелася. Її очі були темно-червоні, набряклі від крові. Вона стояла і била себе долоною по голові. Під її оком був синяк. Не знаю, чи це я його їй залишив, чи вона сама. Так, ти права. Але ж... Чим більше брехня, тим довше її треба раціоналізувати, сказала вона. Просто почекай. Я ж... Я ж нічого з цього не робив. Я ж нікого не вбивав. Ясна річ, що не вбивав. Я ж кажу, це все була брехня. Але звідки тоді я все це... На сьогодні досить, зітхнула вона. Мені шкода, але я не можу сказати, що я здивована. Мені ніхто не вірить. Я йду. А ти запам'ятай, що сьогодні до тебе приходила молода дівчина. І більше ніхто. Вона вийшла з мого офісу. Я залишився сидіти у своєму кріслі. Я ще довго не міг поворухнутися під вагою власних думок. Єдине пояснення, яке я міг собі придумати, це те, що мені це все наснилося, поки я заснув у м'якому кріслі, під приглушеним світлом нерозбитого вуличного ліхтаря.